Всім доброго дня. В наявності наразі магнітола Grundig R R триста сорок. Якщо буде точно, триста сорок А. Такий зовнішній стан. Не ідеальний. Надписи вже втрачені з часом, стерлись. Ну, не всі, але стерті. Антена така. Такий зовнішній стан. вісімдесятих років. Кінець вісімдесятих років, я думаю. <clears throat> Ручка перенесення відсутня. Батарей... Кришка батарейного відсіку є. Така задня стінка. Спробую зараз відкрити одною рукою. Покажу ще другу стінку. Такий, такий стан. <clears throat> Пробую швиденько підключити. Підключити. Чик. Звичайний телефонний мережевий кабель підходить. Включив. Включив. Касета. Що по касеті можу сказати. Перемотки працюють. Фокус. Плей працює. Відкриваю. Якщо видно буде, постараюсь показати, що головка, на жаль, не рідна. Хтось міняв. М, видно, добре. Лента протяжечний магазин, механізм в такому стані. Під чистку для ідеалу потрібно чистку, профілактику і так далі.
Пробую зараз поставити касетку швиденько. Довгий. Довго виходить відео. На жаль. Хоп. Звук от таким чином регулюється. Таким ось баланс. Не сильно, що якби щось міняв. Частоти. Баланс. Кручу баланс в цей момент. Ну, такий звук є. Такий звук є. Головку не чистив. Зупиняю. Включаю радіо.
Ми українці, і цим ми горді.
Такий звук. Дуже чутливий на, на радіо.
Торгова марка горілка Калганов. Калганов. Досвід, який творить майбутнє.
Дуже дорослі іграшки на радіо Байрактар.
О.
ВОГ. Російсько-українська війна подарувала майбутнім поколінням знання про дешевий та засіб. Гранату, підвішену на квадрокоптер. Так званий скид ВОГа. Це граната, підвішена на квадрокоптер. ВОГ – це
Ми українці, і цим ми горді. Проєкт «Коріння нації».
Прийом дуже чутливий, я знаходжусь в підвалі під землею, так що прийом для радіо це дуже чутливий. Тут рідко якесь радіо гарно грає. А наразі це все.